У бібліотеку для дітей завітала популярна гостя Наталія Мієдінова, більш відома як Тьотя Панда. Вона авторка ігрових хітів, патімейкерка, режисерка та ігромайстриня. Відома у тіктоці та на ютубі своїми зоодискотеками. Тож ігрову руханку зірка соцмереж провела із олександрійською малечею.
Програма побудована як конструктор. Я хотіла познайомити зі своєю творчістю, дати дітям можливість емоційно розвантажитись, роззнайомитись один з одним, але конструювали програму вони самостійно. Я лише їм надала інструмент. дванадцять ігрових боксів, в кожному боксі було ігрове завдання. А що за чим і як це буде відбуватися, вони обирали самостійно. Я відкривала для них історію, легенду, вони долучалися. І кожна така зустріч, вона все одно має своє обличчя і свій характер. Тут вона була в такому настрої, в наступному місці буде зі своїм настроєм, зі своїми характерами, темпераментами, драйвом і так далі. Тому ось така, такий вау-випускний – це співтворчість дітей на майданчику і тьоті Панди, яка вже для них приготувала ігровий матеріал.
Тьотя Панда говорить, що усі її ігри спрямовані на розвиток дитячої фантазії, самозаспокоєння та довіру.
Діти відкриті до спілкування. А от яким чином ти його побудуєш, через яку гру ти знайдеш той підхід, що може зачепити їх на гачок, що відкриє для них нові можливості, це вже майстерність, яка накопичується з роками. До прикладу, якщо ти йдеш, умовно, в хореографічну спільноту, це не говорить про те, що дітям, які танцюють, треба давати танцювати. Дайте їм можливість проявити якісь нові навички, малювати, відповідати на запитання. Так, вони можуть бути про хореографію, про митців про і так далі, тому подібне. Але треба шукати підходи. Я скажу, що зараз так, в тренді, тому що це в тіктоці, дуже багато рухливих вправ, руханок, танців, де є зв'язки танцювальні, де діти повторюють. Але вони завжди йдуть на контакт, на будь-які ініціативи. Треба смайлик запалити, погойдати його на павутині. Будь ласка, вони це зроблять. Треба передавати сумку з приколами, також вони це зроблять. Відповідати гучно, співати командами, вони це роблять з радістю. Єдине, що у мене є секрети, побажання для тих, хто працює з дітьми в просторі гри, бути відвертими. От все, що через себе пропускаєте, робіть це відверто, відкрито, вони це сприймають е- і відображають потім в собі.
Такий випускний від тьоті Панди провели не тільки в Олександрії, розповідає директорка Олександрійської Це Бе Ес.
Сьогодні у нас був випускний у дошкільному просторі ЮНІСЕФ. Цей проект реалізує громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» за підтримки ЮНІСЕФ в Україні та за фінансової підтримки уряду Республіка Корея. Це великий проект, який ми реалізували разом З нашими фасилітаторами на протягу зі чотирьох місяців, з січня по квітень місяць. Спочатку наші бібліотекарі пройшли навчання, онлайн-навчання, а потім ми запрошували дітей взяти участь в цьому проєкті. Це були заняття такі, зустрічі з дітьми, яких ми набрали аж шість груп, і зустрічі з батьками. Це були різноманітні вправи на соціо-, соціальну підтримку, на емоційну підтримку дітей і батьків.
Протягом години кумир дітей співала про морозиво, рухалась під чікабум та активно танцювала на зоодискотеці. Після діти зробили спільне фото про зустріч з тьотєю Пандою.